Слава Богу, дорогі браття та сестри! День за днем ми з вами наближаємося до Дня Святої Трійці. А нині неділя святих Отців Першого Вселенського собору. Ми переносимося в той час, коли вони нам залишили Нікео-Царградський символ віри. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Минулого тижня з благословення предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Володимира відбулися закордонні презентації факсимільних видань історичних богослужбових рукописів, виданих Волинською єпархією У П Ц, Луцького Євангелія та Луцького Псалтиря. Ці заходи проходять в рамках відзначення тисяча семисотої річниці видання Міланського едикту та тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. У середу п'ятого червня презентація Луцького псалтиря відбулась в італійському Мілані. Перед нею була відслужена божественна літургія у храмі парафії святителя Амвросія Медіоланського, яку очолив керівник української делегації архієпископ Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр.
Христос воскрес!
Після презентації примірник Луцького псалтиря подарували парафіянам. Того ж дня презентація відбулась у Флоренції в бібліотеці Медичі Лауренціана. Саме у цій бібліотеці зберігається оригінальний рукопис Луцького псалтиря чотирнадцятого століття, який дослідили волиняни дві тисячі одинадцятого року. Крім української делегації, на чолі з архієпископом Олександром у презентації взяли участь місцеве духовенство на чолі з керуючим приходами ер пе це в Італії єпископом Корсунським Нестором та представники Флорентійської бібліотеки. В ході презентації архієпископ Олександр зачитав вітальну адресу блаженнішого митрополита Володимира та подякував керівництву бібліотеки за співпрацю і дозвіл на видання факсимільної копії Луцького псалтиря. В дарунок бібліотеці залишили примірники факсимільних видань Пересопницького Євангелія, Луцького Євангелія та Луцького псалтиря. У рамках презентації факсимільних видань Української православної церкви в Європі українська делегація відвідала Рим, де відбулася зустріч делегації У П Ц із надзвичайним і повноважним послом України в Італії Євгеном Перелигіним. Також відбулася офіційна зустріч делегації У П Ц з послом України у Ватикані Тетяною Іжевською. Представникам посольств України були подаровані примірники факсимільних видань У П Ц.
У вівторок, одинадцятого червня, з благословення митрополита Ніфонта у Свято-Покровському храмі була відслужена божественна літургія собором священнослужителів, випускників Волинської духовної семінарії дві тисячі третього року, які зібрались цього дня для відзначення ювілею закінчення духовного навчального закладу. Очолив літургію ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус. Крім випускників, йому також співслужив почесний ректор В Д С митрофорний протоієрей Петро Влодик. Після літургії був звершений подячний молебень.
Кожного року, дорогі браття та сестри, перед Святою Трійцею є неділя святих Отців Першого Вселенського собору. триста двадцять п'ятий рік, коли святі отці, понад триста святителів Божих, зібралися для того, щоб осудити єресь пресвітера Арія. Таким чином, вони для нас з вами залишили перлину християнства, символ віри. Як вірували вони, так віруємо і нині ми з вами. В символі віри є такі слова, що ми всі чекаємо Воскресіння мертвих. Тому на цьому тижні, в суботу перед Святою Троїцею, ми молимося за тих, хто уже пішов у вічність. Ця субота Троїцька поминальна. Особливі богослужіння, особливий канон, де згадуються всі від віку померлі християни. Молимось і надіємося, що милосердний Господь їх не залишить. Погляньмо з вами на молитву за померлих. Вона особлива, вона унікальна, тому що просимо у Господа милості Божої, Царства Небесного, і щоб милосердний Господь простив гріхи вільні та невільні, хто вже пішов у вічність. Але водночас, коли ми з вами, дорогі наші телеглядачі, молимося за тих, хто у вічності, ми згадуємо і про смерть. Згадуємо, тому що прийде той час, коли ми теж підемо у вічність, щоб дати перед Господом відповідь за прожите життя. Після цих слів Ісус звів очі свої до неба і сказав: «Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, так як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, дасть він життя вічне. Це ж є життя вічне, щоб знали Тебе єдиного істинного Бога і посланого Тобою Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив діло, яке Ти доручив мені виконати. І нині прослав мене Ти, Отче, в Тебе самого славою, яку я мав у Тебе раніше буття світу.
Я відкрив ім'я Твоє людям, котрих Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав мені їх, і вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли вони, що все, що Ти дав мені, від Тебе є. Бо слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли істинно, що я зійшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Я за них молю, не за весь світ молю, а за тих, котрих Ти дав мені, тому що вони Твої. І все моє Твоє, і Твоє моє. І я прославився в них. Я вже не в світі, та вони в світі, а я до Тебе йду. Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, котрих Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені. Я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Нині ж до Тебе йду, і це говорю у світі, щоб вони мали в собі радість мою повну.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Сьогоднішня наша неділя – це є неділя отців Першого Вселенського собору, який проходив, проходив в Нікеї. Всі ми з історії знаємо, що це було затвердження дуже великих справ, перш за все, це символ віри, де відкривалася істина правильного поклоніння нашому Творцю. Сьогодні ми в Євангелії чули слова Спасителя, де Господь призиває на служіння апостолів, і як Він возносить молитву за майбутнє покоління, які в істині і в правді будуть служити слави Христовій. Це благословіння і ця молитва в особливості торкається і нас, православних християн, тому що той обов'язок, який звершили отці з перших віках християнства, він не в меншій, а ще, можливо, і в більшій відповідальності лягає на наші плечі і наші ремена. Ми, як православні християни, приймаємо віроісповідання православної кафолічної церкви і відповідаємо за те, як ми це возвеличили, як ми своїм трудом, своїм життям укріпили ці істини, а ще більше передали на майбутнє покоління. Святі отці, мученики, преподобні. Є дуже багато святих, які є явлені для нашої церкви, але ще багато, які є сокриті від людського ока. Багато простих мирян, особливо нашої землі, які своєю кров'ю, потом воздвизали церкву Христову, не вдивлячись ні на що. І, перш за все, вони мали впевненість і глибоку віру у воскресшому Господі Ісусі Христі.
Слова Господні, що создам церкву мою і врата адова не одоліють її. Це було підкріплення, що нічого не може зашкодити для церкви Христової. А ми, яко являємося членами і маленькою часточкою цієї церкви, всі ті старання, натхнення, ревність нашого серця, таланти ми можемо приложити, щоб за своє земне життя церкву Христову возвеличити. Сьогоднішнє Євангеліє є особливе, тому що там возноситься молитва за майбутнє покоління. Ось ця молитва і торкається нашого серця. Будьмо достойні цією молитвою, де Господь наш Ісус Христос молить Отця Небесного, щоб Він благоволив майбутнім поколінням, які будуть утверждати Його істину, спасіння, Царства Небесного, Його слави превеликої. Господь возвеличив на майбутні і глибокі віки. І наше земне життя – це і є той великий шанс, той великий вибір, де ми можемо скористатися із всіх благословінь Господніх і своїм життям возвеличити славу Божу. Бажаю, щоб це благословіння не іссякало із нашого серця, а тільки із силу в силу виростало у нас і особливо на нашому майбутньому поколінні. Тому що ми православні християни, ми тут є із начала, і великий дар тих отців, які дали нам розквіт православної церкви, ми повинні цей розсадник тільки орошати своїми молитвами і прекрасними трудами. І хай всемилостивий Господь дарує сили і натхнення, щоб цей квітник виріс для слави Божої і для нашого спасіння. Амінь.
Слава Богу! Любі мої волиняни, дорогенькі браття і сестри, шановна наша молодь, дорогі пресвітери Христової Церкви, слухачі і глядачі. Не знаю, як вам, а мені приємно заглянути у ваше приміщення, у вашу хатинку, у вашу кімнатку. Хай Бог милосердний обдаровує вас всім необхідним для нормального людського побутового життя. Хай Господь дає вам здоров'я, радість, щоб менше у ваших оселях було хвороби і сліз, а ще більше було радості. І сьогодні знову і знову ми звернемо вашу увагу і свою увагу на діяння апостольських і прочитаємо цілу двадцять восьму главу Діянь апостольських.
Ось що в цій останній главі пише євангеліст Лука. В ті дні, врятувавшись, ті, що були з Павлом, дізналися, що острів називається Меліт. Іноплемінники проявили до нас велику людяність, бо вони після невдального недавнього дощу й холоду розклали вогнище і прийняли всіх нас. Коли ж Павел набрав багато хмизу і клав на вогонь, тоді єхидна, змій, єхидна, вийшовши від жару, повисла у нього на руці. Іноплемінники, побачивши змію, повислу в нього на руці, говорили один одному: певне, цей чоловік вбивця, коли його врятовано від моря, суд Божий не залишає жити. Острів Міліт. Апостол Лука називає мешканців іноплеменниками, тобто не однодумцями, не одновірцями, а іноплеменниками. Але зауважте, що ці іноплеменники цих іноземців прийняли гарно, з любов'ю. Потерпіли ті катастрофу, розбився корабель, їх повитягали на берег, наклали вогнище, сушили, гріли, певна річ, кормили. І ось тут, коли апостол Павло збирав хмиз, хмизові повисла єхидна на руці, змія. І іноплемінники злякалися, оскільки були суєвірними, сказали, бачите, видно, це вбивця на Павла, бо Господь його зберіг від смерті потоплення в воді, а єхидна його хоче вжалити. Але Павло, побачивши змію, стряс руку, і вона впала в вогнище. Але він, струсивши змію у вогонь, не зазнав ніякої шкоди. Вони ж чекали, що в нього буде запалення, або він раптово впаде мертвим, але довго чекаючи і побачивши, що з ним ніякої біди не сталося, змінили думки і говорили, що він Бог. От які іноплеменники чудні. То казали, що це вбивця, а тут раптом кажуть, бачите, це Бог.
Біля того місця були маєтки начальника острова на ім'я Публій. Він прийняв нас і три дні люб'язно пригощав. Бачите, як Лука описує. Іноплеменник, начальник, але прийняв подорожуючих і три дні хлопотався про них. Батько Публія лежав, страждаючи горячкою і болем у животі. Павел увійшов до нього, помолився і, поклавши на нього свої руки, зцілив його. Після цієї події і інші на острові, що мали недуги, приходили і зцілялися. І віддавали нам велику шану, і при від'їзді наділили нас усім потрібним. Бачите як? Звичайно, там була і проповідь, і проповідь укріплялася чудесами, в частності зціленням Публія, його батька. Люди у завдячність приносили дарунки, оскільки апостоли пливли далі. Через три місяці ми відпливли на Олександрійському кораблі, який називався Діоскури, і зимував на цьому острові. Діоскури – це язичний міф про двоє близнюків, нібито одного з язичних богів, які тепер у небі і серед знаків зодіаку показують знак близнюків. Так називався корабель Діоскури. І припливши до Сіракуз, пробули там три дні. Звідти, відпливши, прибули в Регію, оскільки через день повіяв південний вітер, прибули на другий день до Путеолу. Уже в Путеолі були християни, зауважимо ми далі. Де й знайшли братів і були упрошені побути в них днів сім, а потім пішли до Риму. Ось уже в Путеолі були християни. Вже слово євангельське до їх досягло. І просили християни, щоб побули. Побули ці мандрівники разом з Павлом аж сім днів і далі направилися до Риму. Тамтешні браття, почувши про нас, вийшли нам назустріч до Апієвої площі і трьох гостинниць. Побачивши їх, Павел подякував Богові і пожвавіщав. Це поблизу Риму. Апостол Павло вже побачив, скажімо так, своїх знайомих, звичайно, пожвавіше, бо вже є підтримка.
Коли ж ми прийшли до Риму, то сотник передав в'язнів воєначальникові, а Павлові дозволено жити окремо з воїном, що стеріг його. Тобто це всі були засуджені, особливо апостол Павел. Над апостолом Павлом стояв сторож. І апостол жив в одного чоловіка окремо, але з воїном, який його стеріг. Через три дні Павел скликав знатніших з іудеїв, і коли вони зійшлися, говорив до них: мужі, браття, не зробивши нічого проти народу або батьківських звичаїв, я в кайданах з Єрусалима переданий до рук римлян. Вони судили мене, хотіли звільнити, тому що не мав мені ніякої вини, вартої смерті. Але так як іудеї заперечували, я змушений був вимагати суду у кесаря. Проте не для того, щоб звинувачувати в чомусь мій народ. Тут Павел хоче розвіяти ті непорозуміння іудеїв, які бували серед них, ту недовіру серед жидів, яка панувала в відношенні до апостолів. Він, бачите, як апостол Павло оправдує себе, що він не порушив ніяких законів єврейських, ні гражданських, а це завісті раді його відправили на судище. І тому він, як римський громадянин, потребував, щоб його судив римський імператор, кесар. Не просто там у Палестині прокуратор римського імператора, а таки сам імператор. Через те апостол Павло був доставлений аж до Риму. З цієї причини я і покликав вас, щоб побачитись і поговорити з вами, бо за надію Ізраїлеву обкладений я цими кайданами. Тобто, оскільки апостол Павло каже, що він надіється на Бога, що Бог милосердний буде до Ізраїля, до єврейського боговірного народу, він обкладений цими кайданами, тобто незаслужено. Вони ж сказали йому: ми ні листів не одержували про тебе з Іудеї, ні, ні з братів, що приходили, ніхто не сповістив про тебе і не сказав чогось поганого. А втім, хотіли б ми почути від тебе, як ти міркуєш, бо нам відомо, що про це вчення скрізь сперечаються. Про яке вчення? Про вчення, що Ісус Христос є Божий Син, що Ісус Христос є Спаситель Месія, що Ісус Христос умер і воскрес. Ось про це сперечаються всюди. Сперечаються, звичайно, євреї, які знали Святе Письмо. Одні знали, що має прийти Месія, але його не впізнали і тому свідомо не хочуть в нього вірити, а другі простими серцями увірюють в нього як Спасителя. І призначивши йому день, дуже багато прийшли до нього в гостинницю. Бачите, як чудово. Тюремщик під слідством, до нього прийшла маса людей у гостиницю, де він був під сторожею одного воїна. Прийшли, щоб послухати його проповідь, щоб послухати його звістку. І він зранку до вечора викладав їм вчення про Царство Боже, наводячи свідчення і переконуючи їх про Ісуса із закону Мойсеєвого і пророків. Одні з них переконувались словами Його, а інші не вірили. То так і сьогодні, як і тоді. Одні переконуються і глибокою вірою приймають це слово в своє серце, а другі слухають, але насіння це відкидається ними, і серця їхні остаються пустими. Ті, що були незгідні між собою, виходили, коли Павел сказав такі слова. Добре, Дух Святий сказав отцям нашим через пророка Ісаїю: піди до цього народу і скажи, слухом почуєте і не зрозумієте, і очима дивитись будете, і не побачите. Це слова пророка Ісаїї, який говорив, обличаючи єврейський народ у їх жорстокосердії. Бо загрубіло серце людей цих, і вухами ледве чують, і очі свої закрили, щоб не бачити очима, і не чути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Так каже пророк Ісаїя у шостій главі. Отож, хай буде вам відомо, що спасіння Боже послане язичникам. Вони і почують. Бачите, як апостол Павло каже, раз євреї не приймають Ісуса Христа як Месію, відкидають Його, то спасіння дарується не тим, кому це треба, тобто боговибраним людям ізраїльським, а тим, хто не хотів, дається язичникам. Язичники в доброї волі вибирають тепер нове вчення, що Ісус Христос <clears throat> є Месія і Спаситель. І через тайну хрещення народження для вічності, через тайну миропомазання, прийняття благодаті дара Святого Духа, через тайну Богоєднання у Євхаристії причасті тіла і крові Христових, язичники стали своїми. Тобто дика виноградна лоза привилась, приросла до свійської лози. Коли він сказав це, іудеї пішли, довго сперечаючись між собою. І прожив Павел цілих два роки на своєму утриманні і приймав усіх, хто приходив до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа з усяким дерзновінням беззаборонно. Так завершилися діяння апостольські, дорогі браті і сестри. Ми почули багато уривочків із діянь. І, як ви бачите, апостол Павел проповідував у центрі Римської імперії, в Римі, проповідав безбоязненно. Ми знаємо, що пізніше вже буде приблизно шістдесят сьомий рік християнської ери, коли Нерон, імператор римський, дасть вказівку вбити пророків, апостолів Петра і Павла. Петра розіпнуть вниз головою на хресті, а Павлу відсічуть голову за проповідь євангельського слова. Отож, дорогі браті і сестри, завжди заглядаємо у книги Священного Писання, читаємо, щось почерпаємо нового, щось буде нам відкриватися, але стараємось таки жити так, як вчить нас Слово Боже, благочестії, побожності християнській, братерській любові, з терпінням досягаючи спасіння наших безсмертних душ. Храни вас Христос!
двадцять другого червня – День пам'яті святителя Кирила, архієпископа Олександрійського. Цей угодник Божий шанується як видатний учитель церкви. Він походив із знатної благочестивої родини, вивчав світські науки, але найбільше прагнув набути знання священного писання і християнської віри. З юності прийняв чернецтво у скиті в Нітрійських горах. Після смерті патріарха Феофіла святий Кирило був вибраний на патріарший престол Олександрійської церкви. Святитель очолив боротьбу за чистоту православ'я проти єресі Новаціана. Пізніше ще більш тяжка боротьба чекала святителя проти єресі. Він головував на Ефеському Вселенському соборі в чотириста тридцять першому році, який засудив єресь Несторія. Святитель Кирило управляв Олександрійською церквою тридцять два роки і мирно упокоївся у чотириста сорок четвертому році, залишивши багато богословських творів.
Дорогі браття та сестри, на цьому тижні ще раз нагадуємо: поминальна Троїцька субота. Всі разом молимося за тих, хто уже пішов у вічність. Хай милосердний Бог упокоїть їхні душі, а нас з вами оберігає від усякого зла. Залишайтесь з Богом. Многих вам і благих літ!